Привіт усім книголюбам! Щиро вітаю вас на каналі Книжковий парк, з вами Ілона. І сьогодні вперше за існування мого каналу я хочу звернутися до вас за допомогою. Адже я вирішила проаналізувати свою діяльність. Уже дуже скоро мій канал буде існувати майже рік. Я розумію, що перший час я не приділяла достатньо часу буктюбу, відео виходили досить рідко. І лише останнім часом я більш ґрунтовно за це взялася, що й показали підписники, адже їхня кількість різко виросла з сотні до трьохсот, і я планую, що вона і далі буде зростати, принаймні я на це сподіваюся. І саме тому хочу, щоб ви допомогли мені зрозуміти, що цікаво вам. Адже по цей бік екрану я бачу ситуацію зовсім по-іншому. То саме тому я хочу достукатися до вас, якось перейти цю межу екрану, щоб ви, ну, щоб отримати якийсь зворотній зв'язок. Для цього пропоную вам користуватися звичайними простими значками. Щоб пояснити ситуацію про те, наскільки далека я від вас за цим екраном, я вам розповім два приклади. Цікаві, які сталися буквально недавно, і я зрозуміла, що мені реально дуже потрібен цей зворотній зв'язок. По-перше, я проаналізувала відео і зрозуміла, що часто, коли я готуюсь дуже довго, детально прописую сценарій, ці відео набирають менше переглядів, ніж де я говорю спонтанно і, як мені здавалося, взагалі будь-що, тобто беру якусь просту тему або декілька своїх книжкових покупок, і ви дивитесь це більш активно, активніше обговорюєте. І мені стало навіть якось трохи сумно, я вирішила поговорити про це зі своїм другом, і він наштовхнув мене на цікаву думку, яка, от, повірте, взагалі мені реально не доходила. Просто не всім людям, напевно, цікава конкретна книжка. І тому, коли я розповідаю про декілька книжок, навіть небагато інформації, то ви дивитеся це більше. Саме тому я зробила для себе висновок, що, напевно, вам подобаються новинні відео, де я розповідаю про декілька новинок, коротко і зовсім стисло, інформативно. Якщо це дійсно так, поставте, будь ласка, один плюс, а якщо ні, то поставте один мінус, або взагалі просто ставте одиничку і пишіть мені, що ви думаєте з приводу цього відео новинного характеру, де я розповідаю одразу про декілька книжок. Можливо, у вас будуть якісь поради для мене, як саме це знімати і як часто. Я собі планую, що такі відео мають виходити як мінімум раз на місяць. Якщо ви зі мною згодні, то теж, будь ласка, підтримуйте це плюсиком. Якщо ні, то ставте один мінус. Далі хочу ще порадитися з вами щодо одного моменту. Недавно сталася ситуація, яка взагалі вибила мене з колії. Я часом відвідую поетичні вечори, які відбуваються в Києві. У нас тут є багато організаторів, я з ними з усіма знайома. І от після одного з таких вечорів до мене підійшла Аліса Пітік, яка організовує в Києві поетичну паузу, і говорить: Ілона, мені так сподобались твої відео, але, будь ласка, не знімай відео на книжки, які тобі не сподобались. Тому що я подивилась твоє відео «Дівчина в потязі», де ти не радиш цю книжку, вона тобі не сподобалась, я її прочитала, і вона дійсно мені не сподобалась.
What the fuck? Що? Ви, ви навіть не можете уявити мою реакцію. Я дивлюся на цю людину, в цей момент у мене в руках штатив. Я просто відриваю частину штатива, як ото Янукович ручку ламає, і продовжую дивитись. І говорю, ну я ж не радила цю книжку, нащо ти її читала? І вона мені говорить, ну от, правильно, то ти знімай відео тільки на ті книжки, які ти можеш порадити. Що? От я хочу запитати у вас, чи дійсно ви хочете бачити огляди тільки на ті книжки, які мені сподобались? Тому що багато блогерів і керуються цим правилом, вони знімають огляди тільки на ті книжки, які їм сподобались. Хоча е, інколи в коментарях я бачила, що люди вдячні мені за це і пишуть, що е, я навпаки радий буду, якщо ви дозволите зекономити мої гроші, не витратити їх дарма. Тобто е, тут зараз в другому питанні я хочу розглянути одразу кілька напрямків. Звичайно ж, я не можу відмовитися на своєму каналі повністю від книжкових оглядів однієї конкретної книги. Тобто не кілька книжок, не книжкових покупок, не якихось там бла-бла-блогів, а конкретно однієї книжки. Ось тут мені цікаво, щоб ви сказали мені, чи цікаво вам в цьому огляді такий порядок, яким керуюсь я. Я даю вам коротенькі відомості про автора, даю вам коротесенькі відомості про сюжет без спойлерів і намагаюся дати своє враження коротенько у плюсах та мінусах цієї книги. Якщо ви згодні з цим і вам подобається такий формат, то ставте, будь ласка, два плюс. Якщо ні, два мінус, або ставте двієчку і пишіть своє враження, який би ви хотіли е, бачити саме книжковий огляд на конкретну книжку. Також я хочу, щоб до двієчки ви додали невеличкий коментар, який, якою має бути оптимальна тривалість ролика. Чи цікаво, чи цікаво вам дивитися довгий аналіз книжки, чи ні? От напишіть мені, будь ласка, чи вам цікава тривалість до двох хвилин, до п'яти або, можливо, до семи хвилин. Це для мене теж дуже важливо. І, будь ласка, також вкажіть під циферкою два, чи цікаво вам взагалі мої суб'єктивні думки. Наскільки ви бачите важливою інформативну частину про книгу, об'єктивну, і чи потрібна там взагалі моя суб'єктивна думка, наскільки багато її там мусить бути і чи повинна бути вона там взагалі. Я також обов'язково хочу, щоб у цьому відрізочку під двієчкою, де я буду знімати книги про конкретний огляд, ви вказали конкретні книжки, на які, можливо, в мене ще немає огляду, і які би вам було цікаво побачити. Я проаналізую це і відберу ті книги, які мені можуть сподобатися, зніму для вас спеціально огляди на них. Також для мене цікава ваша думка стосовно буктрешу. От у мене є такий задум знімати взагалі трешові відео, дуже смішні. Мене на цю думку наштовхнула книга Чака Паланіка «Чарівна ти». Я просто не можу не зняти огляд, тому що це такий треш, це така радість була неймовірна, в мене такий ржач, що я просто надихнулася і хочу написати якийсь такий дивний сценарій, е, взагалі неадекватний. Напишіть мені, чи цікаво вам це, тоді ставте в коментарі трієчку і пишіть так, ми за буктреш, ставте плюс або ставте мінус, якщо вам не цікаві такі трешові відео. І останнє, що мене цікавить, це, звичайно, наша спроба такого скетчу, вільної інтерпретації е, книги «Над зозулиним гніздом». Хто ще не бачив, я залишу посилання знизу. Подивіться, будь ласка, на це відео, чи подобається воно вам. Я розумію, що ми не справжні актори, ми просто можемо старатися, в нас щось виходить, а щось ні. Тому мені було б цікаво, чи хочете ви, щоб хоча б як мінімум раз на місяць виходило подібне відео. Якщо зацікавлені в цьому, ставте чотири плюс, якщо ні, чотири мінус. І можете просто ставити четвірку і писати будь-які коментарі стосовно цього жанру. Можливо, у вас є якісь рекомендації для нас стосовно цього саме жанру, то теж залишайте його під номером чотири. І взагалі під номером п'ять можете писати все, що завгодно, якісь рекомендації для нас, якісь побажання, можливо, взагалі якийсь новий формат, який би ви хотіли бачити на цьому каналі. Мені дуже важлива ваша думка, а за ваше терпіння у мене є для вас сюрприз. Тому що ви дивились це відео, воно не несло інформативного характеру, було більш корисним для мене. Саме тому я хочу винагородити вас за терпіння перегляду цього відео і розіграти книгу «Мудакам тут не місце» Роберта Саттона. Що це за книга? Це книга, яка розповідає про мудаків, які зустрічаються в офісних джунглях. Вони обов'язково чатують на вас і сидять десь там тихесенько. Вони можуть щось вам сказати, і спочатку ви навіть не роз-, не зрозумієте, чому ви засмутилися, але цей черв'як, який вони вам в мозок гніздили, буде вас давити й давити, і під вечір ви повернетесь з поганим настроєм, заниженою самооцінкою. І от ця книга розповідає, як розпізнати цих мудаків, як їх витравити, або якщо ви не можете цього зробити, якщо ви не на керівній посаді, то як уживатися з цими мудаками і щоб ваша самооцінка не страждала. Для того, щоб отримати цю книгу, я прошу вас залишити коментарі стосовно викладеного мною вище, про плюси, мінуси, про те, що б ви хотіли бачити на моєму каналі, що вам подобається, що ні. Серед тих людей, які залишать коментар стосовно мого відео в цілому, а також вкажуть в кінці коментаря, що хочу взяти участь у розіграші «Мудакам тут не місце», я просто випадковим генератором чисел розіграю цю книгу. Минулого відео я пообіцяла також розіграти «Колгосп тварин» Джорджа Орвелла, і ця книжечка попрямує до Andro Leks, який залишив першим коментар. Розпаковочка те, що треба, хочу колгосп тварин. Прошу Andro Leks відписатися мені у приватні повідомлення ВКонтакті або у Фейсбуці, там уточнимо деталі відправки. Всім дякую за перегляди, дякую за те, що ви зі мною. Дуже особливо буду вдячна тим, хто залишить конструктивну критику і допоможе мені розвиватися. Це для мене дуже важливо. Всім приємного читання, читайте лише якісну літературу українською і побачимось на моєму каналі.